Настало время начинать наше утреннее воскресное служение. У нас сегодня необычное служение. У нас праздник в церкви, много гостей. Мы сегодня будем рукополагать наших двух молодых братьев на диаконское служение.
Божа сила, Божа слава і любов Його без кінця. Славьте Бога, славьте в песнопенья, славьте, славьте жизнью всей своей.
Мир вам, дорогі брати та сестри, слава Ісусу Христу! Давайте звернемось до Слова Божого. Не треба ходити гріховними дорогами своїх батьків або дідів, вийти з цієї колії і піти власною дорогою, яка веде за Богом, за Христом, і служити Йому цілим серцем. І тоді ми побачимо, наскільки це чудово, наскільки це благословенно і веде до успіху. Хай Бог нас в цьому благословить і прославиться в нашому житті. Амінь.
Дорогі брати і сестри, ми будемо приступати до другої частини нашого зібрання, за яку ми довго молилися, церква постилась за це. І я впевнений в цьому, що в цьому є сьогодні воля Божа.
Вітаю вас, дорога церква, служителі, патріархи цієї церкви, які служили тут. Всі ми сьогодні разом. Благодать Божа в церкві проявляється різноманітно і завжди багато, завжди для нашого збудування і радості. По-особливому благодать проявляє себе тоді, коли Бог розширює межі і можливості служіння. Для мене рукопокладання служителя чи служителів – це завжди знак того, що Бог благословляє церкву і відкриває перед нею більше і краще майбутнє. Брати, ось наше побажання і ось наша настанова. Будьте добрими, будьте вірними.
Будьте добрими і вірними в малому. І Господь буде благословляти вас. І через ваше добре дияконське служіння разом з командою інших служителів благодать Божа буде приходити більше і більше в церкву, і Бог буде збудовувати церкву, і буде всяке благословіння. Готові так служити? Хай Господь вас благословить. Сестри, з сьогоднішнього дня ви будете дружинами диякона, але не дияконісами. Може, й жаль, бо від дружини залежить так багато. За кожним хорошим дияконом стоїть хороша дружина. Щоб він був добрий тут, дружина має наповнити добро, щоб він вже добрим, зарядженим добром виходив з дому. Щоб він був вірний в церкві, дружина повинна благословляти його вдома і не виставляти йому претензії, вимоги, не розказувати йому, що він має спочатку зробити, а як потім залишиться часто. Від вас залежить, сестри, так багато. Від вашої любові, від вашої духовної підтримки ваших чоловіків, від тої демонстрації сімейної єдності, доброї сім'ї, доброго виховання дітей. От просто, щоб ми відкрили своє серце спочатку для Бога, щоб Бог наповнив нас оцею благодаттю, а потім, щоб ми так, якщо так можна якось сказати, щоб ми тако розвернули кожне своє серце, отако сюди в сторону цих братів. І коли пресвітери будуть молитися, щоб ми просто все це добро і Боже благословення, щоб ми направили від щирого серця своїми молитвами на цих братів, на їхніх дружин, на їхні сім'ї, щоб Господь благословив їх і поставив на служіння, і щоб їхнє служіння було благословенням для вашої церкви. Готові так молитися? Готові разом з ними служити? Хай Господь благословить. Тоді запрошуємо всіх до молитви, запрошую пресвітерів сюди і будемо молитися. І хай він знає радість вірного служіння тобі. І коли відкриється вічність, хай він побачить тебе і почує твої слова. Добрий і вірний раб, війди в радість твого Пана. Благословляємо його по волі Твоїй, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. Ісая 41:13. Хай Бог благословить. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. Хай Бог благословить.
Дорогі брати і сестри, час поздоровлень, час привітань. І ми від нашої церкви також хочемо привітати наших братів і сестер. Слово для привітання хотіли б надати сьогодні нашому брату Анатолію Миколайовичу. Він звершував служіння в цій церкві, починав служіння. І він скаже коротке привітання.
Дорогие братья и сестры, приветствую вас и вместе с вами разделяю радость о том, что вы сегодня имеете особое благословение. Все, что было значимым в моей жизни, друзья, оно связано с этой церковью. Здесь, когда я венчался, сюда приносил детей, когда Господь давал, новорожденных, церковь молилась. Тут рукополагали меня на диакона в 87 году, потом позже на пресвитера. Все, что было значимо, оно связано вот здесь. И я поистине, друзья, радуюсь, когда вижу церковь в радости и может продолжать дело служения. Пусть Господь благословит, утешит и укрепит.
Слово для привітання Анатолію Петровичу, який ніс благословенне служіння в цій церкві багато років. І він також дасть настанову нашим братам і сестрам.
Мир вам, братья и сестры. Мне тоже многое связывает здесь, с этой церковью. <clears throat> Я тоже очень рад видеть моих дорогих братьев. Можно сказать, что они на глазах моих выросли до этого уровня. Просто один стих хотел бы прочитать, первое послание Петра, <clears throat> 2 глава, 9 стих. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет».
У нас є ще сьогодні один брат, якого ми не записували в нашому протоколі, але коли ми помітили, це дідусь нашого брата Валентина, Іван Сергійович. Будь ласка, скажіть пару слів, він служитель. Я думаю, теж він молився, радіє сьогодні за наших братів. Буквально декілька слів привітання.
Бог некогда заповедал благословлять братьев для служения.
В час, когда труба Господня над землею прозвучит и настанет вечно светлая заря, имена Он всех спасенных в перекличке повторит. Там, по милости Господней, буду я.